Кажи. Те, що ти тоді казала.
Порізали цей Капусту.
Капусту. Потім ми, да, картошечку, да?
Да, ту картошечку. Зараз ось я буду.
Що така капуста ми такої порізали.
Так, зараз кидаємо сюди капусту.
Я тако, да, сюди.
Да.
Тако.
М'ясний бульйон, зараз кинемо капусту.
Да, я понял.
Угу.
Вот такий так.
Зараз він
Да. Угу. Так.
Зараз я попробую, чи м'ясо готове.
Угу, попробуй.
М'ясо готове.
А
Готове.
А в нас сметанка є.
Мама купить.
Добренько.
Так. Солимо.
Окей. Так.
Да, солимо.
Угу.
Посолили. Кидаємо перчик. Горошком.
Угу. Скільки цих? Скільки цих штук?
Пару штук.
Ну, приблизно десь скажи.
Штучки 3-4.
Лаврових листів штучки 3, да?
Да.
Може 4. А перчиків скільки приблизно скажи?
5-6.
5-6. Ну, тут я бачу, ти накидала раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Ну, не, дивись, не більше А щось таке
Не поняв. Так, Не знаю.
Це в кого що?
Так. Ну, зараз це, походу, щось, хтось на щось наступив. Так. Ну, що ми нарізали ще це і це. О. Все, зараз будемо бульйончик кидати. Потім картошечку. А бабушка, то диви, ти нарізаєш його на такі великі кусочки, як ну, борщ, да? Картошки.
Зараз закипає бульйон.
Угу.
Так, це зараз потремо моркву.
Угу.
Це мені сюди потремо.
Так.
Поміститься.
Ага. Угу. І.